І так, шановні друзі, сьогодні у нас на огляді автомобільний багажник від торговельної марки Erkul. Упакований він йде в фірмовій картонній упаковці. Даний багажник встановлюється на автомобілі, в яких рейлінги інтегровані в дах автомобіля. Даний багажник є універсальним. Я безпосередньо даний багажник буду встановлювати на автомобілі Renault Kadjar. Що стосується комплектації даного багажника, то в комплектацію у нас входить дві поперечини, які виконані з алюмінію. Безпосередньо дана модель багажника виконана чорного кольору. Зі зворотньої сторони на поперечинах знаходиться обрезинові вставки. В залежності від того, на який автомобіль дані поперечини будуть встановлюватись, їх необхідно буде підрізати, враховуючи відстані між рейлінгами того чи іншого автомобіля. Ну і звісно, для того, щоб дані поперечини можна було закріпити, в комплектацію входить фурнітура та інструкція по встановленню даних поперечин. В інструкції зазначено порядок їх встановлення, ну і крім того, в даній інструкції зазначено комплект даного багажника. Що стосується фурнітури, для того, щоб можна було закріпити даний багажник, то в комплектацію входить чотири кріплення, які встановлюються безпосередньо на рейлінги автомобіля. На усі кріплення, які встановлюються на рейлінги автомобіля, є чотири пластикові кришки, які закривають увесь механізм кріплення. Є в комплектації шестигранний ключ, за допомогою якого можна буде закріпити даний багажник. Крім того, є ключі від замка, які встановлюються в цілях безпеки. Для того, щоб запобігти пошкодженню рейлінгів автомобіля та надійно зафіксувати багажник, в комплектацію входить чотири внутрішніх прорезинові вставки та чотири зовнішні прорезинові вставки, які встановлюються безпосередньо всередину кріплення та виконані у відповідності до форми кріплення. Також в комплектації є чотири пластикові запобіжники, які встановлюються після того, як буде змонтовано багажник. На цьому у нас огляд автомобільного багажника, який встановлюється на інтегровані рейлінги, завершено. Дякую всім за увагу.